Доброго всім дня. Прийшов на обід. Нарешті сьогодні дійшли мені руки. Вчора не хотів, неділя була. Значить, погано в рукомийнику ванної кімнати сходить вода, там піднімається якийсь бруд. Значить, треба нам почистити цей сифон. Так як канал у нас називається "Зроби власними руками", максимально, щоб менше платити комусь кошти, так як робота сантехніка, ця послуга буде коштувати мінімум, мінімум двісті п'ятдесят гривень, а то і більше, в залежності від різних факторів. Так що зараз я на, нажму на паузу, зафіксую телефон і постараюсь вам показати, як це можна зробити в домашніх умовах, без жодних вкладень і без посторонньої допомоги. І так, продовжуємо наше відео. Значить, я думаю, відро мити підлогу є у кожного в хаті, в будинку, в квартирі. Воно нам знадобиться. Значить, що ми далі робимо? Так, візьмемо якусь ємність. Нам спочатку треба від'єднати сифон від подачі води зверху з самого рукомийника. Його викручуємо в ліву сторону проти годинникової стрілки. Тут немає нічого складного. Сам сифон притримуємо. Тепер його опускаємо вниз. Запах буде, звичайно, неприємний. І ті всі гидоти. Тепер від сифона, щоб вода нам не була текла, відкручуємо саму гофру, котра йде вже у раструб каналізаційної труби. Це також все просто витягується. Викручуємо. О, тут сальник, воно трохи. О, і там у нас муляки різні. Це ми витрясемо. Тут трошки можемо спустити води, поки в нас є там ковшик. Це з сифона викидаємо. Відро все. Зараз будемо його розбирати далі. Тут весь бруд, що є, ми викидаємо, легенько відкриваємо воду, щоб сполоснути. Там хай стікає, значить продовжуємо. Знімаємо нижню частину сифона, розкручуємо. Тут також бруду всякого, то все, скажімо, продукти нашого користування. Ось так ми легенько те все витрушуємо і викидаємо.
І тепер нам би ще сполоснути. Зараз я щось підготую. Секунду, ще нажму паузу. Значить, продовжимо відео. Вирішив я так, щоб нічого зайвого у нас не було. У нас поруч душ. Ми можемо скористатися і ним. Ми маємо наш кувшин, з нього весь бруд вилиємо. Візьмемо, наберемо чистої води з рукомийника. Не забуваємо, що зливу у нас наразі немає, щоб не опустити воду. І легенько над відром ми можемо це все сполоснути. Я не хочу з тим бавитись, гадитись. Зараз там в відрі буде більше води, зараз включу душ. О, значить, чашечку сифона ми промили, сам сифон по можливості. Хтось скаже, що це неправильно. Я можу вийти на вулицю, там все гарно, красиво помити. Але в мене через обід часу мало, тому я основна мета показати саму суть і принцип чистки сифона. Ось. Тут порядок. Тепер у зворотньому порядку вкручуємо дно сифона. Можна взяти туалетний папір або якусь тряпку, чи паперовий рушник. Значить, різьбове з'єднання ми гарно протираємо, щоб коли зараз після його монтажу ми провірили, чи ніде не протікає вода, чи все у нас в порядку. Тепер так само в зворотньому порядку тут є клин, сальник і гайка, котра фіксує сифон сам, гофру на сифон. І сам сифон піднімаємо на той же рівень, як був, і гайкою фіксуємо.